А ми з вами продовжуємо займатися дробово-раціональними рівняннями. Дуже сподіваюся, що той урок, який випав на тривогу, ви подивилися, розібралися і зробили Д З. Бо сьогодні а, я попрошу когось там надіслати мені Д З. Світло вже не вимикають, ми можемо знов таку традицію знов відродити. Вас це не дуже а, радує, бачу. Так, вмикайте камери. Скажіть мені, будь ласка, а чи були запитання по домашній роботі? М? Діти? Не було? Все гаразд? Добре.
Питань не було.
А тоді ви пишете сьогоднішню дату, шосте квітня. Класна робота. Тема уроку – дробово-раціональні рівняння. Дробово раціональні. Дуже уважно розв'язуємо, бо завтра буде самостійна робота на цю тему. Ну, не тільки на цю, на попередню теж там буде заміна. Буде чотири рівняння по три бали. А, і так, ми сьогодні будемо розв'язувати з вами з номера сімсот шістдесят два. Так, почнемо з першого рівняння. Я хотіла би нагадати алгоритм. Може, не всі будемо розв'язувати, а вибірково. Давайте перше візьмемо. десять поділити на х плюс два плюс дев'ять поділити на х дорівнює одиниці. Ми з вами обговорили, що таке рівняння можна розв'язувати декількома методами, але я вам пропоную такий. Перший крок. Ми, про, ми намагаємось розкласти знаменники на множники, якщо це можливо. Тут неможливо, так? Ані перший, ані другий. Тому ми відразу шукаємо спільний знаменник. Спільний знаменник повинен містити всі множники, як першого знаменника, так і другого. Тому це буде добуток двох множників х плюс два і х. Як тільки ви написали спільний знаменник, відразу пишемо О Д З. Що ми вимагаємо в О Д З? Щоб кожен з цих множників не дорівнював нулю. Тобто і х плюс два не повинно дорівнювати нулю, і х. Яким знаком об'єднати ці дві умови? Ми об'єднуємо знаком системи, бо ці дві умови повинні виконуватися одночасно. Одночасне виконання двох умов а, це система. Тобто х не дорівнює мінус два і х не дорівнює нулю. Тепер ми пишемо додаткові множники. Тут додатковий множник у нас. Чого не вистачає цьому знаменнику, щоб він був спільним? Х. Тут додатковий множник. Тут є х, немає х плюс два. А ось у одинички немає взагалі знаменника. Він є, але він дорівнює одиниці. Тому додатковий множник, я ви- е, вибачаюсь. Алло? Алло? А, так, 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 добре, да, да. Да, да. Угу. Э, Мы из Мариинской гимназии, а, восьмой класс. Вот, и вот хотели а, Діти, вибачайте, це е, стосовно екскурсії було, була розмова. Е, Попереднє рівняння все зрозуміло? Діти?
Можете пояснити?
Ну, а що пояснювати? Ми домножили на спільний знаменник. Надписали додаткові множники, помножили чисельники на додаткові множники, і з цього моменту ми вже знаменник не пишемо. Розкрили дужки, отримали рівняння, яке зводиться до квадратного. Перенесли все в ліву сторону, звели подібні доданки. Ось. Отримали квадратне рівняння, але в нього був від'ємний коефіцієнт при х квадраті. Зробили так, щоб він став додатнім, тобто домножили на мінус один, і отримали ось таке квадратне рівняння. І ось два кореня в нього, вісімнадцять і мінус один. О Д З обидва корені задовільняють. Тому відповідь обидва ці числа. Тепер друг, третє рівняння, подивіться, ось такого типу. Якщо в першому нас, зап- ну, ми запитували себе, чи можна розкласти знаменники на множники, там не можна було розкласти, то в третьому можна розкласти третій знаменник на множники, тому ми його спочатку розкладаємо. І коли ми його розклали, то ми бачимо, що цей спільний знаменник, е, тобто цей третій знаменник є спільним знаменником. Ми домножаємо на нього і пишемо в О Д З що? Щоб і перший множник, і другий не дорівнював нулю. З першої умови х не дорівнює, ось цю двічку в той бік переносимо зі знаком плюс, х не дорівнює двійці, а тут мінус двійці. Тепер пишемо додаткові множники. У першого дробу. Чому не вистачає цьому знаменнику, щоб він став спільним? Х мінус два. Цьому знаменнику чого не вистачає? Х плюс два. А цьому всього вистачає, тому тут додатковий множник один. Що ми повинні тепер зробити? Перемножити чисельники на додаткові множники. Так як тут треба многочлен на многочлен перемножити, ми пишемо в дужках. Тобто дужку х мінус один ми множимо на х мінус два. Тут ніякої формули немає, тому фонтанчиком перемножимо. А тут треба х помножити на х плюс два. І все це буде дорівнювати вісім. Так, я думаю, що завтра самостійної не буде, вона буде, мабуть, в понеділок. Е, Так, тепер розкриваємо тут дужки. Х на х – це буде х квадрат, х на мінус два, мінус два х, мінус один на х – це мінус х, мінус один на мінус два – це буде плюс два. Тут розкриваємо х квадрат, плюс два ікс. Дивіться, а з лівої, е, з правої сторони в нас вісім, відразу переносимо в той бік, щоб в нас був тут е, з правої сторони нуль. Ну і тепер зводимо подібні доданки. Х квадрат плюс ще один х квадрат – це два ікс квадрати. Мінус два ікси, мінус один ікс і плюс два ікси. Мінус два і плюс два знищились. Залишився мінус один ікс. Плюс два і мінус вісім дає мінус шість. Ми отримали квадратне рівняння, воно не зведене. Бачите? Тому за теоремою Вієта ми розв'язати не можемо. Ми можемо там іншим способом, але давайте через дискримінант. Згадаємо дискримінант. Так, ось Наташа, наприклад, Стецюк мені скаже формулу дискримінанта. Чому дорівнює D? D дорівнює B квадрат
Б в квадраті мінус чотири а це.
мінус чотири а це. Так, B це один, так, тобто це буде мінус один квадрат.
Так, один мінус чотири помножити на два і помножити на мінус шість.
Мінус шість. Мінус один в квадраті це буде скільки? Так, ну швидше, мінус один в квадраті.
Один.
один. Мінуса не буде, бо деякі діти думають, що мінус. чотири на два – вісім, шість на вісім – сорок вісім.
сорок вісім.
Тому дискримінант сорок дев'ять.
сорок дев'ять.
Що ми далі робимо? Вилучаємо корінь.
Корінь із d, корінь із сорока дев'яти сім.
Так, тепер пишемо формулу коренів. ікс один, що це буде? Мінус b плюс корінь
Мінус b плюс корінь із d поділити на два а.
А. Так, мінус b, що це буде? Якщо b в нас мінус один, то мінус b це буде
один.
один плюс сім, а два а це буде два на два
чотири.
– чотири. І це буде вісім четвертих
вісім четвертих,
двійка.
значить два.
Другий корінь мінус b мінус корінь з d ділити на два.
Мінус b мінус корінь із d поділити на два а.
Так, що це в нас буде?
один мінус сім на чотири.
Скільки це буде? Мінус шість четвертих або мінус три других.
Плюс шість на чотири. три других.
Тепер, ну, або мінус е, півтора, да? три других, три навпіл, це півтора.
Да.
Обов'язково перевірте О Д З. Двійка в О Д З не входить. Бачите, в нас є обмеження. Х не повинно дорівнювати двійці. Значить, пишемо, не належить О Д З. Знак належить, перекреслюємо. І обов'язково відповідь. Хто не напише відповідь, зніму один бал. У відповіді що ви пишете? Мінус півтора. Так, в мене там немає місця.
Так, діти, дивіться. Угу. Можна очистити?
Ні.
Можете, можете тільки перше очистити?
Добре, давайте перше очищаємо. А, я хотіла сказати декілька слів, поки я очищаю, щодо екскурсії. Нам запропонували зібратися раніше не на два, а на тринадцять нуль нуль, але треба зібратися вже біля а, місця, в якого ми починаємо екскурсію. Зараз я вам надішлю інформацію для тих, хто йде. Е, бо там на два буде с- екскурсія збірна, а так для нас окремо зроблять екскурсію, саме для нашого класу. Так, беремо, наприклад, е, номер шість, того номера, який ми розв'язуємо, номера сімсот шістдесят два. один поділити на х мінус десять поділити на х квадрат мінус п'ять іксів дорівнює дріб в чисельнику три мінус х, в знаменнику х мінус п'ять. І так, який перший наш крок? Ми запитуємо себе, чи можна розкласти знаменники на множники. А, можна, діти, до вас питання? Діти, перший можна розкласти? Ні. А другий можна. Так, Ольга Ростиславівна запитала, вона ж сама і відповіла. Ну нічого, скоро зустрінемося в школі, ось там будемо спілкуватися по повній. Не буде відмазки, що там мікрофон не працює, чи зв'язку немає. Я вам ех, співчуваю, буде важко. І так, дивіться, діти, ось ми розклали знаменники на множники. Тепер треба помножити на спільний знаменник. Який буде спільний знаменник? Хто може сказати? Ну, хоч один, е, одна людина в класі може сказати?
Х в скобках.
Х мінус п'ять.
Ні, це не спільний множник. Ви називаєте те, що спільне для якихось двох дробів. Спільний знаменник, ви, ви завжди плутаєте, я вам ка- кожен раз говорю, і ви все одно плутаєте. Це такий вираз, який містить в собі всі множники, які присутні в знаменниках. Тобто це другий знаменник. Бачите, він містить і х, і х мінус п'ять, і самого себе. Тобто ось цей знаменник і є спільним. Спільний знаменник – це не означає, що це спільне для якихось знаменників. Він повинен ділитися на всі знаменники, які є у цих дробів. В той момент, коли ми дописуємо, домножаємо на спільний знаменник, відразу рука сама пише О Д З. Що ми вимагаємо в О Д З? Щоб х не дорівнював нулю, і щоб х мінус п'ять не дорівнювало нулю.
Ну, перше в нас антирівняння, як ми це називаємо, вже розв'язано. В другому п'ятірку переносимо в той бік, х не дорівнює п'яти, так? Все, О Д З знайдено. Тепер другий крок. Що ми робимо? Пишемо додаткові множники. Чому не вистачає першому дробу? Множника х мінус п'ять. Другому дробу всього вистачає, а цьому не вистачає х. Що ми тепер робимо? Домножаємо чисельник на додаткові множники. Чи треба одиницю множити на х мінус п'ять? Ні, можна просто написати х мінус п'ять. десять на один те, то теж можна відразу перемножити. І тут можна. Це буде три ікс мінус х в квадраті. Тепер все переносимо в один бік. Навіщо? Щоб звести до стандартного вигляду квадратного рівняння. Пропоную все перенести в ліву сторону і звести подібні доданки. Спочатку переносимо, тепер зводимо подібні. Х квадрат ані до чого не подібний, ми його переписали. Тепер з іксами, ну тут я плюс поставила зря, бо один ікс мінус три ікси це буде мінус два ікси. Тепер мінус п'ять мінус десять це буде мінус п'ятнадцять. І все це дорівнює нулю. Так, діти, зрозуміло? Давайте спробуємо це е, розв'язати за теоремою Вієта. А, Саша мені скаже, Кузьмін, чому дорівнює сума коренів і чому дорівнює різниця?
Сума дорівнює два, різниця мінус... Е, так, так, а різниця мінус п'ятнадцять.
Угу. Так, сума два різниці мінус п'ятнадцять. Як можна п'ятнадцять розкласти на множники?
п'ять.
Мінус п'ять та три.
А п'ять і три тільки знаки тепер підберіть, щоб сума була...
Мінус п'ять, три.
Ні, Саш, дивись, якщо мінус п'ять і три, сума в тебе буде мінус два. А тобі треба, щоб була плюс, тому мінус три і п'ять. Тобто мінус повинен стояти перед трійкою. Тепер дивимось, у нас п'ятірка в О Д З не входить, пишемо, не належить О Д З. І тому відповідь буде лише мінус три. І так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Чи є запитання до такого рівняння, діти? Так, давайте встигнемо ще одне і трошки обговоримо те, що стосується екскурсії. Так, нам там видадуть казки, вже сказали, так, цікаво буде. Так, є ще бажаючі приєднатися до нас?
Так, ми дивимося. А, сьоме таке в нас. А чотири ікс в знаменнику х квадрат плюс чотири ікси плюс чотири мінус дріб в чисельнику х мінус два в знаменнику х квадрат плюс два ікси і дорівнює це один поділити на х. Ще раз, який в нас алгоритм розв'язування? Перше питання, яке ми задаємо собі, чи можна розкласти знаменники на множники? Перший можна. Яким чином? Це формула, бачите? Це х плюс два в квадраті, це в квадрат суми. За формулою скороченого множення можна було розкласти. Другий знаменник можна винести х за дужки. Тобто метод розкладання на множники. В третьому нічого не можна зробити. І тепер ми повинні знайти спільний знаменник. Є такий спосіб, можна виписати перший знаменник, х плюс два в квадраті, подивитися, які множники є у інших знаменників, які, яких немає в нього. Немає множника х. Х плюс два тут вже є. Тому ось це і буде спільним знаменником. Відразу пишемо О Д З. Які дві умови в нас будуть в О Д З? Х плюс два в квадраті не дорівнює нулю і х не дорівнює нулю. Якщо в нас квадрат не дорівнює нулю, то той вираз, який стоїть під знаком квадрату, теж не дорівнює нулю. Тобто квадрат можна обрати. Так, далі х не дорівнює нулю записали, двійку переносимо в той бік, і в нас два обмеження. Х не дорівнює мінус два і нулю. Так, тепер надписуємо додаткові множники. Тут не вистачає х. Тут х, х плюс два є, але треба, щоб ця дужка була в квадраті, тому треба домножити ще на х плюс два. А тут не вистачає х плюс два в квадраті. Тепер треба чисельники помножити на додаткові множники. чотири ікси на х – це буде чотири ікс в квадраті. А далі дивіться, діти, нам треба перемножити дужки х мінус два на х плюс два. Ну, сподіваюся, що всі бачать, що це формула. Тут множник один ми множимо на х плюс два в квадраті. Множник один можна не писати, тобто у нас просто буде х плюс два в квадраті. Що тепер треба зробити? Розкрити дужки, звести подібні доданки. Ми ставимо мінус і перемножаємо. Це формула різниці квадратів. Дивимось завжди на ту дужку, де мінус. Перше підносимо до квадрату, ставимо мінус і друге підносимо до квадрату. Чому я поставила дужки? Бо тут стоїть коварний мінус, щоб не переплутати зі знаками. Тепер тут підношу до квадрату. Х квадрат плюс подвоєний добуток чотири ікс і плюс квадрат другого чотири. Все переносимо в ліву сторону, а тут е, розкриваємо дужки, змінюємо знаки на протилежні.
Так, тепер дивіться, чотири ікс квадрат мінус х квадрат мінус х квадрат буде два ікс квадрата. Мінус чотири ікс нічому не подібно, а ось ці дві четвірки знищили. В нас ми отримали квадратне рівняння, але воно неповне. Які методи розв'язування неповних квадратних рівнянь? Винесення за дужки. Тут можна винести, наприклад, два ікси, що в дужках залишиться х мінус два, так? А тепер, коли добуток дорівнює нулю, або коли перший множник дорівнює нулю, або коли другий. З першого, а ну-ка, скажіть мені, будь ласка, чому дорівнює х в першому? Бо багато помилок при розв'язуванні такого рівняння.
Мінус два.
Угу.
Ноль.
нуль, не мінус два, Саша а, попався. Тут же ми не переносимо двійку в той бік, це ж не доданок, а множник. Тому як ми знаходимо х? нуль ділимо на два. нуль поділити на будь-яке число буде нуль. Тому не мінус два, а нуль. А в другому рівнянні двійка – це доданок вже, а не множник. Доданок ми дійсно переносимо. Тому це рівняння має два кореня – нуль і два. нуль в О Д З не входить, і тому у відповіді ми пишемо лише двійку, а двійка входить. Відповідь два. І так, Д З у вас буде таке на завтра за підручником. Номер сімсот шістдесят три. З нього ви робите перше, друге, четверте і п'яте. Чотири рівняння. Сьогодні мені а, присилає своє Д З на сьогодні. А, наприклад, а, Ксюша Гуйван, Соня Баштанник, Саша Єрьоменко. Так, хто у нас ще присутній? Даша Михальченко. Так, Віка Велієва, Соня Підіда. Так, хлопці, наприклад, Саша Кузьмін. Так, хто у нас ще з хлопців? А, так, Толя Кабак і Влад Єрічук. Так, я собі це фіксую і чекаю ваші Д З на перерві. Так, і декілька слів все ж таки щодо екскурсій.
Звук, так? М, Так, одну секунду.